Всім вітання. Маємо ось таку проблему на ноутбуці. При відключенні зарядки екран гасне або ось так мерехтить. Пробував я тут міняти плани електроживлення. Змінювати так, секунду. <clears throat> Ставити, ставив свій власний план. Тут був ще максимальна продуктивність. Ну, змінював, нічого не допомагає. Думаю, швидше всього тут проблеми з відеодрайвером. Зараз спробую його оновити. Можливо, допоможе. Тут в нас відеокарта встроєна, відео встроєне. Тут Intel H D, швидше всього. Відеоадаптер Intel H D Graphics шістсот двадцять, тому зараз спробую скачати останній драйвер і оновити. До речі, непогано би було глянути версію драйвера. Так, версія двадцять шість двадцять сто сімдесят два шістдесят один і дата розробки двадцять п'яте нуль дев'яте дві тисячі дев'ятнадцятого. Ну, такий, я би сказав, вже досить старенький драйвер. Зараз спробуємо щось скачати новіше. Я ставлю на паузу. Так, є, завантажило, але, але я видалю старий драйвер. Так, видалити пристрій, так, видалити драйвер для цього пристрою. І зараз, в принципі, цікавий момент. Мені здається, що без драйвера воно би мало працювати, напевно, коректно. Ні, те саме. Добре, ставимо новий. Так, завершено успішно. Що ми тут маємо?
Драйвер двадцять п'ятого року. І момент істини ніфіга не допомогло. Так само воно мерехтить. Так, все я вже тут перепробував. Різні драйвера. Відео драйвера мається на увазі не тільки відео, там і чіпсет, навіть BIOS я пробував оновити, але BIOS тут остання версія. І проблема тут швидше всього не програмна, тому що навіть в BIOS, якщо витягнути, починає мерехтіти. Тому треба розбирати і дивитися, що, що, що з ним може бути. Батарея, контролер зарядки батареї, контролер живлення, не, не знаю що. Зняв батарею і, до речі, ось так звернув увагу, що якась вона ну дуже дивна, це точно не оригінальна батарея. Якось вона виглядає не дуже якісно. В себе знайшов ось таку оригінал батарею. Тут одна секція здута, але це нічого. Я пам'ятаю, що вона десь трошки там тримала, зараз її підключу і гляну. Ну, оце мене дуже здивувало. Оцей цільонік, що це таке? Так, хоча б на один болтик її поставлю. Ще й упав. Нічого мені не говорилося, що батарея тут мінялася, а вона сто відсотків тут мінялася і взялася якийсь непонятний аналог. Так, окей, ну батарея підключена. Не бахне? Ні, не бахнуло. Так, запускаємо, запускаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, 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 так. Windows завантажився. Ну, напевно, я залишу, хай трошки зарядиться та батарея. Хоча дуже цікаво. <laughs> Так, все, я вже знаю, що це точно батарея. Точно батарея.
Цікаво. Цікаво. Ось така китайська якась неякісна батарея. Що тут? нуль відсотків доступно, підключено до електромережі. І при нуль відсотків акумулятор майже розряджено, але нічого не мерехтить, тому, тому батарея. Ось так от. Ось маємо нову батарею і ту батарею, що стояла. Вони дуже схожі, тільки в них є одна суттєва відмінність – це напруга. Тут сім і чотири вольта, тут сімнадцять і два, п'ятнадцять і два, ну при заряді сімнадцять і два, можливо навіть десь і більше. І якраз цей ноутбук і ця плата, вони, вона розрахована тільки на ось цю батарею, де напруга сімнадцять і два вольта. Просто тут така ситуація, що власник купив ноутбук БУ, і він уже купив із батареєю ось такою, навіть не з цією. Е, була інша батарея, але з таким самим маркуванням. І проблема в нього була відразу, коли він ноутбук купив, щоб від зарядки працював нормально, а коли від'єднував, починалась проблема з екраном. Е, тому він вирішив, що проблема з батареєю, і купив е, таку саму батарею, а результату воно не дало. Все, друзі, ноутбук протестував, зарядив, повністю розрядив, попробував, покористувався. Все гарно, все працює. Як бачите, думав спочатку, що якийсь легкий ремонт, якась дурничка, що це просто драйвер, а це батарея. Хоча, в принципі, батарея е, заміна це не є аж такий важкий ремонт, але поки зрозумів, поки знайшов причину, чому, чому це батарея, пішло багато часу. Тому, якщо ремонт вам сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.